Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Сьогодні в мене меланхолічний настрій, і я хочу зробити розклад, загальний розклад для пар, у яких стосунки на відстані. А саме хочу зробити розклад для тих жінок, як, знаєте, розклад підтримка. Я вірю своїм картам, я вірю, що вони мені не покажуть сьогодні нічого поганого, ніяких дурних звісток. І це буде розклад підтримка для дружин військових чоловіків. Перший етап у нас буде, перший етап розкладу це буде, що зараз відбувається у стосунках. Другий етап буде, що чекати найближчим часом, це місяць-півтора. І останній етап, як порада, як уникнути якихось труднощів, ну, порада від карт. І так, почнемо. Стосунки на відстані. Розклад загальний, тому, можливо, якісь моменти підійдуть вам, відіграються якісь сні, десь ви побачите себе, десь свого, свою знайому, чи подружку, чи десь кіно якесь бачили. Да? Вам може е, так показатися, що ви десь це чули, бачили. Це також нормально. Просто дивіться, відпочивайте і, можливо, десь почуєте якусь пораду корисну для себе. І так, стосунки на відстані. Що відбувається на даний момент? Стосунки на відстані. Відкриті всі можливості, карта можливостей. А ось дивіться, як цікаво, да? От при вас тасую карти, да? При вас їх достаю. І дивіться, загальний розклад на військового, да? На сім'ю військового, коли чоловік служить. І що ми бачимо? Відкриваються всі можливості перед цією парою, да? Про, от, от, про яку я зараз думаю. А я просто, я просто думаю от про пару, е, яка береже свої стосунки на відстані. Він служить, а дружина його чекає, чи кохана жінка. І от що ми бачимо? Король мечів. Це військовий. Мало того, що військовий, це ще якийсь командир. Це не просто солдат, це командир, це людина, яка віддає накази. Людина – це чоловік строгий, це чоловік правильний, справедливий, він приймає важливі рішення, від його прийнятих рішень залежить життя інших людей. Бачите, от карти одразу вже налаштувалися, я вже впевнена, що вони налаштувалися на той розклад, який я вам пообіцяла зробити, тобто на цю тему. І дивіться, і ми бачимо карту партнерства. Тобто спочатку, да, випадає карта ілюзій, карта можливостей, карта мрій.
Тобто люди в парі, пара мріє, от їх так розлучило життя, чоловік військовий, він служить, вони дуже рідко бачаться, але в них є спільні мрії, спільні надії, навіть спільні ілюзії, хай вони собі будуть ті ілюзії. Але мрії, надії, це, розумієте, це дає можливість, це також карта можливостей, мрії, надії, і навіть ті ж самі ілюзії дають можливість людині м- мати сили чекати, чекати стільки, скільки потрібно. Розумієте? Тобто отакий триплет вийшов, от нібито на заказ. От карти відчувають, що я не хочу, щоб виходили погані карти, я хочу, щоб розклад був позитивний, тому що я обіцяла, <laughs> обіцяла вам на початку відео е, розклад підтримку для дружин військових. От, так що тут ми розібралися. Чоловік військовий, спільні надії, все прекрасно, пара в них шлюб міцний, пара з почуттями, з повагою, тобто все чудово. Тут нічого в нас ніякої біди не предвіщає. Це те, що у нас відбувається на сьогоднішній день. Далі. Чого чекати найближчим часом? Стосунки на відстані. Чого чекати найближчим часом? Повторюсь, найближчий час – це місяць-півтора. І так, чого ж нам чекати найближчим часом? Ну, дивіться, карта важкості, звісно. Ви бачите свою ціль, і карта важкості, важко дійти до цієї цілі, але ви все рівно йдете. Йдете не тому, що ви так хочете, а тому, що ваше життя загнало в такі рамки, понімаєте? А ціль яка? Щоб скоріше ця війна закінчилася і чоловік повернувся додому. І оці плани, які ви отут будуєте, так, про що ви говорите, може, там щоденно, да? Ділитесь один з одним, кажете, от я прийду з війни, ми там поїдемо у подорож, чи там достроїмо дачу, чи там посадимо гектар картошки, да, образно говоря, чи ремонт там зробимо, чи дитину народимо. Тобто, е, і ви йдете до своїх планів, до цих намічених цілей. І не тому, що вам так захотілося, а ви набралися сили, вам дуже важко, ви тягнете цей груз, вам дуже важко, але ви йдете, тому що ви мусите. Ваше життя заставило, ваше життя посадило в цю лодку і сказало, бери весла і греби. Тому що якщо ти не будеш гребти, ти не виживеш, ти не переживеш цей складний період, розумієте? Втома дуже велика. Ну, звісно, втома, чого ж би ні? Звісно, що втома. Як без неї. Так, значить, чого чекати найближчим часом? Місяць-півтора. Значить, отак от, як ви зараз гребете ці, цими веслами, веслами, як правильно на українській мові, да? Як ви гребете, як ви барахтаєтеся в цьому житті, виживаєте, ваше життя посадило в цю лодку, отак воно поки що і буде. Тобто тут кардинальних змін ніяких ми не бачимо. Але є втома, ви заслуговуєте на відпочинок.
Тобто, що я хочу сказати, і скільки б не було проблем, як би не приходилось швидко їх рішати, є вони чи немає, а кожна людина заслуговує на відпочинок. І знову ж таки, якщо ви не будете відпочивати, у вас не буде сил гребти оцю лодку, розумієте, цими веслами работать, у вас не буде просто сил. Тому що цей груз з вас ще поки що життя не знімає, ви ще поки що його тягнете на собі, цей груз. Тобто ціль, ви бачите, отам бачите, така побудова, це ваша ціль. У кожного вона своя. Я не буду там перечисляти, які можуть бути цілі. У кожного своя ціль у житті. Да? Тут йде мова у нас про спільну ціль вашу, вашу з чоловіком. Але потрібен відпочинок. Не буде відпочинку, не, не, не буде сил е, витримати, пережити цей період. Тому що найближчий час, ми говоримо за пів, місяць-півтора, ніяких змін кардинальних не буде. Якщо у вас, жіночки, якийсь свій бізнес, там, чи ведете ви блог, чи ви там якийсь там кіоск у вас, магазини, чи якийсь бізнес, неважно, ви бізнесвумен, благоприятний період відволіктися трохи від роботи і просто відпочити. Підтримка чоловіка вам гарантована, в нього вистачає сил і вас підтримати, і солдатів построїти, переживати там і за своїх побратимів, і за вас, за сім'ю свою. Тобто він у вас молодець, це він ваше плече, ваша підтримка. Ви за ним як за кам'яною стіною, навіть на такому розстоянні, і навіть в таких жорстких життєвих рамках. Но не забувайте, що відпочивати треба обов'язково. Тобто попрацювали і відпочили, відпочили, попрацювали, набрали сил, сіли в лодку і гребете далі. Зрозуміли, да? Тобто тут ми бачимо ніяких кардинальних змін. Єдине, що от підтримка чоловіка, да, вона дуже важлива, але в нього будуть якісь ідеї до вас, якась буде, знаєте, таке предложення якесь від нього новеньке, він, він уже просто відчуває, що ви втомилися, він розуміє, що треба якось вас відволікти від цих е, проблем сьогодення, да? І як, щось він вам запропонує, якусь ідейку він вам підкине. А тут ви вже підтримаєте, не підтримаєте, це вже, це вже буде якби територія вашої відповідальності. Так, і е, далі дивимось, на що звернути увагу, стосунки на відстані, на що звернути увагу і порада карт. Що нам карти скажуть? На що звернути увагу? Ну, дивіться, ну все чудово. Ну, просто от достаю карти і душа радіє. Карта сім'ї, тріумфу, благополуччя, повага, Взаєморозуміння, взаємна повага, взаємні почуття, повна гармонія, тобто тут і фінанси, і підтримка, і ну тут все, розумієте, коли сім'я, дім, повна чаша. Бачите, десятка кубків – це тріумфальна сімейна карта. Кращої карти, що стосується сім'ї, коли ми питаємо про сім'ю, кращої карти просто бути не може. Ну, тут навіть ну, нема за що даже зацепитися, розумієте, все чудово. І навіть ця карта доповняє все те, що я сказала раніше. Втома, понятно, є. Відпочивати треба, важкість, це груз, це все понятно. Но факт тот, що в итоге все буде хорошо. Карти говорять про те, що ви на правильному шляху, ви все робите правильно, ви один одного підтримуєте. Мало того, у вас якась новина на порозі, якась новина, яка змінить трошки ваше життя і змінить на кращу сторону, е- змінить на краще. Дивіться, ваша інтуїція, от ви коли цю новину почуєте, тому що паж е, жезлів – це новина. Новина якась така, знаєте, як не просто там новость, завтра буде дощ. Ні, якась така новость, яка влетить, увірветься в ваше життя такою стрілою, знаєте, вогняною, і просто щось зміниться, щось переверне в вашому житті. Але, повторююсь, на краще. Тому що от десь щось ви втратили, десь в якійсь, в якомусь одному напрямку у вашому житті ви обнулилися. От десь ви щось втратили, обнулились, і тут вам життя от дає знову такий поштовх, і оця новина, оця така звістка, вона вас змусить, звісно, задуматися, інтуїція вам буде підказувати, що правильно роблю, неправильно, приймати, якесь предложення, якась пропозиція для вас буде. Все-таки, мабуть, оце, як я вам сказала, чоловік якусь пропозицію вам підкине, оце, мабуть, ця новина є. Оці дві карти, вони, бачите, між собою пов'язані. От. І е, правильно, неправильно, приймати, не приймати цю пропозицію, але якщо ви її приймете, то ви все зробите правильно, тому що це змінить ваше життя на краще. Можливо, якщо у вас все-таки свій бізнес, пропозиція якась по бізнесу буде. Будь ласка, все-таки да. Все-таки цей розклад підійде найбільше для тих, хто займається бізнесом. Я маю в виду жіночок, да, військових. А чого байкери не на нульовці, скажіть мені? Коли буде справедливість в цьому житті? Тому що, дивіться, остання карта, яка в нас виходить, дивіться, ну це просто, я ж кажу, такий розклад, як просто на замовлення, так, як я й хотіла. Фінансова стабільність, фінансові накопичення, фінансова стабільність, тобто ви дійдете до своєї цілі, у вас є цілі, ви до них йдете, і, і ви цього досягнете. І оцей тріумф, він не заставить довго себе чекати. Тобто фінансова стабільність і взагалі стабільність у житті, коли є накопичення, коли є впевненість у завтрашньому дні. От, і тут іще з дітками. Хто бажає діток, будь ласочка, будуть дітки, важкий період закінчується, в кого проблеми зі здоров'ям і хто не міг завагітніти деякий час.
То тут ми бачимо, що хто був в підвішеному состоянии, якби в цьому плані, да, в цьому вопросі, тобто не приходила вагітність, то е, при наявності партнера, да, розуміємо, ми ж не Діви Марії, да, для непорочного зачаття, м, е, то, будь ласочка, рибка в кубку, тут уже однозначно м- може нас, наступити вагітність. Вот. Но тут при тому условії, що якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, якщо ви перевірили, все там исключили, по здоров'ю все добре, то, е, будь ласочка, народжуйте е, дитину. Вот. І розвивайтеся. Не дивлячись на самотність, ви працюєте, ви вдарились в роботу, у вас є всі можливості, всі ресурси, щоб добиватися своїх цілей. Ви тяжко працюєте, але знаєте, задля чого ви це робите, у вас є определенна цель, ви знаєте, що ви до цієї цілі йдете, ви до неї дійдете, і ради, заради цього ви витрачаєте всі свої ресурси, всі свої можливості, і вижу цель, не вижу препятствий. Так що це дуже добре. І в итоге, я ж кажу, що цю карту не забуваємо, що фінансова стабільність, стабільність взагалі тут іде стабільність у всьому, у всіх сферах е, життя. Перша карта в нас була можливості, мрії, цілі. І ось, будь ласка, ви до цієї цілі дійшли. Так що я буду рада, якщо е, розклад відіграється, якщо він вам підійшов саме під вас. Якщо ви хочете отримати персональний розклад на будь-які теми, будь-які питання, проблеми, розібратися в чомусь, будь ласочка, звертайтеся до мене особисто. В описі мого каналу ви побачите мій номер телефона, Viber, Telegram. Звертайтеся, допоможу кожному. Якщо вас цікавить ціна, у мене ціни дуже демократичні, можна сказати, військові. Дуже демократичні. От. Тому е, бажаю всім правильно прийнятих рішень, бажаю всім дочекатися своїх коханих із війни. І дякую за увагу.